Коломияни святкуватимуть День молоді в оновленому студентському сквері. Так звана яма, що біля кінотеатру «Джерело», стане місцем зустрічі творчої молоді, кажуть у міській раді. Вже до кінця тижня всі роботи планують завершити, а в неділю тут відбудеться святковий молодіжний концерт за участю художніх колективів міста і запрошених гостей.
Ідею облагородження відпочинкової зони у середмісті активно обговорюють у Коломиї більше року. Цю ідею подали депутати міської ради, розповідає Ігор Слюзар.
Ініціаторами цього проекту була партія «Батьківщина», фракція «Батьківщини» в Коломийській міській раді.
Опісля оголосили конкурс на проект. Отримали не так вже й багато ідей. Переміг проект Андрія Теслевича. Його винесли на обговорення громадськості. Свою думку висловили і фахівці відділу архітектури та містобудування. Проект затвердили та взялися втілювати в життя. До Дня молоді, каже міський голова, його планують завершити.
Проект студентського скверу обговорювався в громадськості, пройшов містобудівну раду. Він минулого року ще всі процедури пройшов, і цього року до Дня молоді планують завершити всі роботи, тому робота йде інтенсивно. В принципі, виглядає так, що встигають до Дня молоді. Всі роботи фінансуються з бюджету, з розділу благоустрою і з капітальних видатків бюджету розвитку міста Коломиї.
У сквері планують встановити 25 лавочок, оформити клумби, доріжки викладуть бруківкою, розповідає міський голова. Також тут встановлять сцену і буде вільний вай-фай.
Проект передбачає встановлення такої невеличкої сцени для виступів народних митців, доріжки і клумби. 25 лавочок має бути, Wi-Fi в вільному доступі.
До слова, міський голова ділиться, що вже найближчим часом у місті сформують новий парк на вулиці Мазепи. Його площа становитиме майже 3 гектари. Ігор Слюзар продовжує цей проект, теж довго чекав свого часу.
В мікрорайоні Мазепи 270-290 будинок. Зараз обласні депутати пробують залучити фінансування на зелені насадження цього парку. Це теж проект давній в Коломиї, він так і зареєстрований в генеральному плані міста. Майже 3 гектари землі виділено міською радою.
Поки чекають фінансування, аби розпочати роботу над цим масштабним проектом.